Якщо брат прийшов до вас, от так скажемо, якби брат прийшов до вас, побивав ваших дітей, батьків, розбомбив вам хату, розломив, і тоді сказав би: та що, то все ерунда, давай будемо далі жити, все як було. Що б ви сказали? Ти брат чи ти хто сказали б? М? Ви прийшли до нас, розбомбили нам пів України, розгатили, наробили стільки біди, стільки дітей, стільки жінок повбивали. І ви кажете, що ви браття? Я не кажу, в Росії є нормальні люди, які нормальні за мир, за спілкування, за те, щоб все добре було. Але як ви думаєте, це можливо бути братами, якщо таке робити? І так підло, коли люди сплять, вночі напасти. Бо думали, що такі герої. Так тільки, як сказати, не люди роблять, поночі нападають. Ось так, Наталія. Перед тим, як щось писати, то подумайте, як воно буде звучати. Іван, не надо було трогать русских і пригать на Майдані. Не треба було лізти в Україну, і було би все добре. Ось так, Іван. А вас ніхто не зачіпав. Хто до кого прийшов? Хто на кого напав? Буся, а я хочу, щоб дощу не було, а я хочу, щоб був. Тетяна, які вони Росі болотяні. От-ото. Оля Прибильська, бабуся Галя, дякую, вже краще. Дивимось стрім. Гарного вечора вам. І як ви із своїми дітлахами? Вас їх більше. Хай Бог дає, щоб всіх все добре було. Іван. Треба було почитати. Сергій Павлов, я все вижу. Сергій Притулой, Сергій Павлов, я все вижу. Мілана, доброго дня, тьоть Люба. Доброго дня, Міланочка. Як там справи в тебе? Євгеній сміється. Катя, це ті росіяни дурницю пишуть, які у натовській країні живуть, Німеччині. Може бути. Євгеній, о, космос, привіт з Луганська, привіт. Анна, не побачила останнього запису, не встигла. Відповіді моя внучка каже, я не питаю тебе про себе розказувати. Христос воскрес, воістину воскрес. Побачила останнього запису. На негативні відповіді моя внучка каже, я не питаю тебе про себе розказувати.
Ну, тут я не зрозуміла. Воістину воскрес. Юрій, точно как на Донбассе. Буся, то зранку стрім буде? Не знаю, Буся. Якщо все добре буде, я думаю, буде зранку, як буду поратися. Рома Лайчик, Лено, Лемон. <laughs> Лимон, слава Україні, героям слава. Так, Володимир, брат в ответ по зубам дал, когда ответка прийшла, вы заныли. <laughs> Що ви пишете? Господи Боже. Так, Наталі, ви мене задовбали. Якщо ви настільки зомбовані і уявлення не маєте, що ви пишете, то лучше мені вас тут не треба. Росія прийшла на Донбас, стала стріляти, і ми стріляли, да? Але що ж, як ви чули дзвін, не знаєте, де він. Менше дивіться телевізор, більше читайте в інтернеті новин, і буде тоді вам все зрозуміло. Сергій, такої цели не було, щоб прийти і розбомбити. Так, бо думали всі, що українці ручки зложать і скажуть, все добре. А тут не так, то воно вийшло. А чого прийшли? А що, якби до вас прийшов сусід чи брат і почав вам бомбити, вашу сім'ю вбивати, ви б сказали, що добре, добре, бо ви хочете так, то робіть, так?